Ось як каже той, хто тримає сім зір в правиці своїй, хто ходить серед семи золотих свічників. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І так, ходити з Богом. Що означає? Якщо ми вибрали йти з Богом, а не з дьяволом, хоча довгий час, напевне, кожен із нас ходив, а можливо і сьогодні інколи час від часу приходиться з ним прогулюватися, то що значить? В Буття п'ять двадцять чотири ми читали історію про Еноха, який ходив з Богом і не стало. Тобто це був його вибір – ходити кожен день з Богом. Написано, що Ной ходив з Богом. Ми просто сьогодні розглянемо результати, які були ходіння з Богом. В першому випадку Еноха не стало, тому що Господь забрав його. В другому випадку про Мойсей, про Ноя сказано про те, що він ходив із Богом, і Бог його спас. Допоміг йому збудувати ковчег і, звичайно, оберігав. Якби Господь не хотів, то навряд чи той би ковчег зберігся, але Господь уберіг його, тому що Госпо... Ной вибрав Господа. Ми читаємо про те, що і учні ходили дорогами Палестини з Ісусом Христом. Вони також вибрали цей шлях. Це був непростий, нелегкий шлях. Ми не знаємо, який шлях був в Еноха, що відбувалося насправді з тим самим Ноєм, коли він будував. Ми можемо лише догадуватися, але ми читаємо, бачимо, що відбувалося з учнями, які ходили з Ісусом Христом. Але як би там не було, вони залишилися з Господом і вони отримують велику свою нагороду. Ізраїль ходив з Господом, і він залишився, ну, якби спасений. Ті, які від, відійшли, відпали, від, ну, залишили Господа, то вже інша історія. Я думаю, що про них не варто згадувати. Тому ми сьогодні маємо пам'ятати, що ходити з Богом – це означає бути Його супутником, розділяти Його справи, дії в цьому світі. Було тобі виявлено, о людино, що добре й чого пожадає від тебе Господь, нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя, любити і з твоїм Богом ходити сумирно. Амінь.